Як він близько подійшов.
Добре, добре. Ближче до нього і не теряти його, не втрачати.
Дрон збив е, літак.
Ні, він сів!
Добре, добре.
Вогонь! Там додаткова далі ціль. Ворона якась літає.
Літає. Самий правий мочи, он опускається там. Давай, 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 давай. Є, є!
Одне влучання точно є, ну, це з, з автомата. Ну, от раз, два. Раз, два, да? Це, це крила нічого не погладило.